Це ми їдемо у місто. Це я в машині у зятя сиджу. І тут навіть є, бачите, це автобус міський, мікроавтобус, шістнадцятий номер. Тут є навіть транспорт, бо це містечко. Манюнька ось у цьому кріслі у нас. Взагалі таке, таке Боже благословіння, слава Богу. Ну тут без машини взагалі нереально. Тому у всіх є машини, майже у всіх. Ну, у Мілі, коли я була у Мілі в Ліоні, там міський транспорт дуже розвинений. І тролейбуси, і автобуси, і трамваї, і метрополітен. Ну тут це містечко таке значуще, але невеличке. Сонце, Новий рік. Собак повно, повно собак. І у нас також собача, собача. Грисюня.
Ma dove guinzaglio?